Гіалуронова кислота. Гіалуронова кислота – це інгредієнт, який дуже добре відомий в сфері краси. Вона виробляється в нашому тілі самостійно. І вона відповідає за рівень зволоження шкіри. А і, на жаль, це виробництво гіалуронової кислоти в нашому тілі зменшується з віком. Тож, безумовно, має сенс підтримувати нашу шкіру ззовні за допомогою гіалуронової кислоти.
And there are three types of and the in size of this hyaluronic
Існує три типи різної якості. Різниця полягає в розмірі молекули цієї гіалуронової кислоти. Отже, у нас є великі, у нас є молекули середнього розміру і маленького. Вони підтримують шкіру по-різному, це важливо розуміти.
stay on the skin,
Отже, велика молекула залишається на шкірі, надаючи дуже м'яке і гладке відчуття. Молекули середнього розміру і маленького проникають глибше в шкіру, підтримуючи вашу шкіру всередині. Отже, в цьому прикладі ми завжди ставимо питання, що ми хочемо досягти нашим продуктом і яка якість має сенс включити. І в прикладі гіалуронової кислоти ми маємо сказати, що якість має свої переваги і вона, кожна кислота має свою цінність. І з цим ми вирішили використовувати всі три типи гіалуронової кислоти в наших продуктах. І це саме той виклик, з яким ви зіткнетеся на ринку, тому що багато виробників рекламують гіалуронову кислоту.
To use it. Second, it's a well-known
Перше за все, це реально потрібно використовувати. По-друге, це добре відомий інгредієнт, але наш виклик полягає в тому, що ви не знаєте, яка якість у частини продукту. Тому що в декларації інгредієнтів,
you don't know
яку ви маєте на кожному продукті на ринку, просто написано гіалуронова кислота, але ви не знаєте, яка якість включена. І ось це важлива відмінність, яку ми маємо в наших продуктах краси Фітлайн, що ви точно знаєте, що ми робимо все можливе, щоб забезпечити використання найвищої можливої якості сировини. Ще